Привіт! У нас сьогодні нова рубрика «Розбір стилю персонажів серіалу Бріджертон». Сьогодні черга Дафні Бріджертон. По-перше, хочу сказати, що основний колір сім'ї Бріджертонів – це блакитний колір. Його можна побачити в оздобленні одягу або як основний колір одягу всіх членів родини. Щодо Дафні Бріджертон, основною її характеристикою є однотон. Вона вдягається найчастіше в речі повністю з одного кольору. Чому так? Тому що вона показує статус, адже вона, можлива, наречена найстатусніших женихів сезону. Звісно, що вона повинна бути гідною нареченою. Коли Дафні треба справити найкраще враження, підкреслити її красу та ніжність, стилісти зазвичай вдягають її в білий колір. Додають пір'я, додають блиск прикрас, і тоді виходить ефект вау. А з часом додають іще й інші кольори. Це внутрішні збурення, які відбуваються в серці і в розумі Дафні. І після того, як Саймон їй каже, що вони не можуть більше зустрічатися і проводити час разом, колір сукні, звісно, не може бути просто блакитним. Він бірюзовий. Але якщо ви помітили, з часом основний колір Дафні змінюється на бузковий колір. Якщо в блакитний додати червоний пігмент, виходить бузковий. Тобто ми додали кохання, і після чого основний колір героїні змінився. Пишіть, як вам ця нова рубрика. Ставте лайк, якщо сподобалось. До зустрічі!